Мене звати Максим Левчук. Покажу саму тему, за допомогою якої ми і заробляємо собі кошти на сьогоднішній день. І, в принципі, це все можна робити онлайн, сидячи вдома. Думаю, зараз як ніколи саме така ситуація, коли це, скажімо, актуально. Перейдемо безпосередньо до самої теми, скажімо, до інструменту, за допомогою якого ми і, в принципі, працюємо. Так. Життя кожної людини можна поділити на три таких основних періоди. Перший період – це навчання, другий період – це той період, коли ми йдемо на роботу, вже відівчилися, скажімо так, заробляємо кошти, зростаємо в фінансовому плані. І в кожного з нас в житті настає той третій період, коли ми або фізично, або по віку вже не можемо працювати. Хотілося б, звичайно, цей період мати змогу відпочивати, насолоджуватись життям, і, ну, це було би логічно, півжиття пропрацювати і в старості думати, де тобі ще заробити грошей. Ну, печально, звісно, але це реалії сьогодення нашої України, на жаль. Як же ж зробити так, щоб і саме в цей третій період мати змогу відпочивати, мати змогу, скажімо, дозволяти собі речі купувати, які тобі хочеться, а не на які тобі вистачає коштів, і не думати, де тобі заробляти гроші. Скажімо, приклад до нас прийшов з-за кордону, доступний вже українцям більше як 20 років, і доволі таки непогано себе показує на ринку України. На сьогоднішній день скажемо, що ринок широчений, тому що на сьогоднішній день за 20 років тільки 2% населення мають собі такий, скажімо, таку тему. Так, якщо на цих три періоди подивитися з фінансової точки зору, то в перший період ми ніяким чином на наші, скажімо, кошти не впливаємо. Нас повністю забезпечують батьки. В другий період же ж ми розвиваємося, заробляємо кошти, йдемо на роботу, хтось відкриває власну справу, хтось бізнес, кожен має свій шлях і кожен по тому шляху йде. Але в кожного з нас, так як був перший робочий день, погодьтеся, так і буде той останній день, коли ми не зможемо працювати. На жаль, рівень життя українців в цей третій період, ну, скажімо, бажає кращого, тому що реально падає до нуля, і, скажімо, сьогоднішні пенсіонери, ну, за межою бідності, тому що, ну, реально не вистачає не то, що там за квартиру, не, взагалі дуже, скажімо, мізерні пенсії, я думаю, ви знаєте, бо бачите, і бабушок, і дідушок в переходах, і продають все, шукають, скажімо, будь-яке джерело заробітку, тому що тих коштів не вистачає на прожиття. Як же ж поступають, скажімо, люди в більш розвинених країнах, щоб мати в цей третій період кошти, за допомогою яких вони можуть собі дозволити не падати рівнем, нижча, а навіть їхній фінансовий рівень зростає в цей третій період. Саме за рахунок того, що в них, скажімо, з молоком матері вже передається звичка відкладувати собі на потім в цей от другий період, коли ти працюєш. З першого робочого дня, з діда-прадіда в них вже заведено, що відклади собі хоча б 1/10 на потім. Тому що, ну, якщо ти сам про себе в цей період не подбаєш, про тебе ніхто не подбає, тим більше держава. І це, ну, це основний, скажімо, рушій, основна, скажімо, така, ну, як це назвати, <laughs> причина, за рахунок чого вони і мають той капітал в старості. Пенсія українців на сьогоднішній день складає 20% від основної їхньої заробітної плати. В принципі, так як і пенсія кожного, скажімо, європейця, кожного американця, незалежно від того, ким він працював, має значення тільки його стаж. Це державна пенсія, скажімо так. Різниця тільки в тому, що українці тільки і живуть за рахунок цієї пенсії, цих 20%. Європейці же ж вже більше як 150 років собі, скажімо, накопичують самі кошти. Але окрім того, в них ще є така штука, як накопичення від роботодавця. Тобто 20% складає саме от накопичення державне, 30% їхньої фінансової незалежності складає от саме накопичення те, яке їм накопичує саме роботодавець за весь період часу, поки вони працюють, просто забираючи 1% від їхньої зарплати. Це все на державному рівні офіційно, тобто ніхто нічого не скриває. <clears throat> Але основне джерело їхньої от незалежності, їхньої свободи фінансової саме от складає недержавні самостійні накопичення пенсійні. Саме за рахунок цього вони себе так і гарно почувають в старості, скажімо, подорожують і відпочивають, можуть собі дозволити купувати дорогі авто і, скажімо, дарувати подарунки своїм внукам, дітям, ну, немає значення, кожен собі по-своєму. Щоб ви не подумали, що я це десь взяв <clears throat> з голови чи хтось там розказав, є витяг з Вікіпедії. Страхування життя є універсальним інструментом для вирішення багатьох соціальних завдань. Але основне, що хотів зазначити, на Заході виплати за довгостроковими договорами страхування складають основну основу доходу громадян пенсійного віку. Це офіційна інформація з Вікіпедії, де, ну, 10-річна дитина не має змоги, скажімо, написати свою думку. До прикладу, ми себе заставили відкладати хоча б 10% ну, від свого доходу. Візьмемо, до прикладу, хоча б 68 гривень в день. Що вони нам можуть зробити, скажімо, ну, протягом певного періоду? За рік 68 гривень перетворюється в 25 тисяч гривень. Тобто, якщо себе заставити відкладати 68 гривень в день, 25 тисяч гривень в рік, що нам це дасть протягом 30 років? Візьмемо середній там термін, на який зазвичай люди собі вкладають договори. Можна менше, можна більше. Це все індивідуально, кожен дивиться від своїх, скажімо, потреб, від своїх здібностей, від своєї змоги.
Беремо 25 тисяч гривень на 30 років. Самі би ми собі змогли ну, типу, відложити 750 тисяч гривень. Якщо ми вкладаємо ці кошти в страхові компанії, страхові компанії не мають права наші кошти просто собі десь тримати в резерві або десь там ховати. Вони завжди їх інвестують в перевірені, захищені державою структури. І саме за рахунок цього і діє складний відсоток. І саме за рахунок складного відсотка наша сума на виході буде більше як в 4 рази. Тобто через 30 років, відкладаючи собі 25 тисяч гривень в місяць, ой, в місяць, в рік, ми будемо мати виплату, яка буде рівна 3 мільйона гривень. Ну, погодьтесь, достойна сума, якби сьогоднішнім пенсіонерам дали би такі кошти, я думаю, ну, рівень їхнього життя, рівень взагалі фінансовий в Україні покращився б. Тому що де б ті пенсіонери тратили б гроші? Ну, би їх витрачали б саме в Україні. Ну, час від часу їздили б, можливо, за кордон десь би відпочивати, але переважна більшість це саме витрати були б в Україні. Отже, так, знову картинка гарна, ну, дуже сильно скажімо, відрізняється від тої картинки, яку ми бачимо сьогодні на вулицях, проходячи повз наших пенсіонерів. Ну, не знаю, як ви, але я би хотів старість проводити саме таким чином, а не так, як сьогодні виживають наші українці, на жаль. Так як, скажімо, 30 років, період доволі таки немаленький, і страхові компанії розуміють, що з клієнтом може статися багато різних ситуацій, пов'язаних зі здоров'ям, пов'язаних з його життям. Саме за рахунок цього, ну, страхові компанії зацікавлені в тому, щоб клієнт мав змогу до кінця договору проплачувати його. Тому вони дають захисти. Це є така друга основна, скажімо, функція, яка є в страхових компаніях. Перша – накопичення, друга – захисти. До прикладу, за 30 років нас може спіткати це травми, хвороби, які можуть призвести до смерті, це може бути нещасний випадок, це може бути інвалідність, тобто різні ситуації, які можуть рівень життя українця, рівень життя сім'ї клієнта загнати до нуля, а то й в борги. Ну, тобто люди починають думати, де брати гроші, починають, скажімо, виходити суттєво з зони комфорту. Щоб цього не робити, щоб, скажімо, мати гарний рівень життя і, скажімо, не понижати його і не заганяти сім'ю в борги, треба подбати про це зараз. Незалежно від того, скільки вам зараз років, якщо про це самому не подумати, ну, ніхто про це не подумає, і можна буде, скажімо, поставити сім'ю в скрутну ситуацію фінансову. Якщо клієнт помирає ну, в зв'язку з якоюсь хворобою, незалежно від того, чи це сталося на першому році, чи це сталося на 20-му році, страхова компанія виплачує ту суму, яку б він ніби сам собі назбирав за цей от весь період часу. Тобто це буде Сума рівна 750 тисяч гривень. В разі трагічної смерті страхова виплачує суму втричі більшу, тому що розуміє, що ну, це трагічна смерть, це, ну, до неї ніяким чином не підготуєшся. Вийшла людина на роботу і не повернулася, там машина збила чи серце стало, не має значення. Страхова виплата буде втричі більше. В разі виникнення непрацездатності, інвалідності клієнта, страхова компанія робить виплату від 0,5% до 100 від суми 2 мільйони 250 тисяч гривень. Поясню як. Тіло людини в кожній страховій компанії прораховано в відсотках. Тобто кожна частина тіла це певний, ну, складає певний відсоток. Саме за рахунок цього там втратили, не дай Боже, палець, це буде 10%. Втратили руку, це буде 60%, якщо правша, праву руку. Втратили зір на одне око, це буде 50% виплати. Втратили зір на два ока, рахуйте, клієнт не працездатний 100%, буде така виплата 2 мільйони 250 тисяч гривень, плюс страхова компанія звільняє клієнта від щорічних проплат договору і накопичує йому кошти сама, ніби він сам собі накопичує. Тобто по закінченню договору клієнт отримує суму, ніби він сам собі її накопичив. Також страхові компанії дають різного роду захисти від переломів, онкології, тобто медицину, медичні захисти, там коронавіруси різні, там хвороби, це все є там певний перечень, скажімо так, різних хворіб, від яких також є захисти. Якщо в когось виникли питання, якщо є якісь думки, запропоную їх задати через хвилин 10-15. Після того я розповім, як саме за допомогою цієї теми, за допомогою полісів страхування можна собі заробляти кошти. Є два шляхи, тобто два варіанти, до яких ми зараз перейдемо. Щоб ви собі розуміли і не переживали, що ринок України там, можливо, переповнений чи ще щось. Зараз на картинці з'явилася, скажімо, кількість населення застрахованих в Америці і в Європі. Саме за рахунок того, що в Америці страхові компанії існують більше як 150 років, в Америці більше як 200 років. Тобто вже майже 100% населення там застраховано. І в нас так буде. Просто всьому свій час, скажімо так. А вам вибирати, чи просто проходити повз і наблюдати за тим, як люди будуть, скажімо, брати собі полюса, або приймати в тому участь і мати від того заробіток, кошти, ну, називайте це як хочете. Одним словом, дохід. Щоб ви собі розуміли, в Україні на сьогоднішній день тільки 2% населення застраховано. Тому що страхові компанії в Україні існують тільки 20 років. Одна з них українська, це ТАС, а 4 компанії прийшли до нас за кордону і діють абсолютно так само, як і за кордоном. Тільки в нас на сьогоднішній день трошки лояльніші умови. Бо, ну, на періоді, скажімо, в періоді саме вона розгара, в періоді розвитку, тому такі умови і зараз саме час зараз починати користатися цими послугами.
Так. Як заробляти за допомогою цього продукту, назвемо його, цієї сфери, цього інструменту? Я не являюся страховою компанією, я являюся страховим посередником. Страховим посередником номер один в Україні на сьогоднішній день компанія StarLife. Яка моя робота і вас в перспективі, якщо ви надумаєте бути нашим партнером? Якомога більшій кількості людей надавати інформацію, так як я, або там є ще пару варіантів, можна будь-яким, але тільки таким варіантом, як ми пояснюємо, як ми розповідаємо, як ми навчаємо. Тому що так найкраща інформація засвоюється клієнтом і найкраще, скажімо, заходить. Також є варіант просто запрошувати на такі ефіри, як в мене, чи ефіри моїх колег, немає значення до кого. Людина просто, ну, ми також навчимо, як правильно це все говорити, як правильно запрошувати, як правильно пропонувати, щоб людина зайшла, послухала, розібралася. Клієнту подобається, тобто, ну, вашому знайомому, немає значення, родичу, сподобалося, каже, так, мені, ну, все, я все зрозумів, мені сподобалося, тут також собі хочу таку штуку. Також хочу мати захист, я хочу мати накопичення в старості, тому що не знаю, що може статися по життю. Все, питань нема. Ми надсилаємо заяву, плюс клієнт кладе собі кошти на рахунок страховій компанії, страхова компанія клієнту висилає договір, тобто поліс. Поштою, рекомендованим листом, все як положено. Перед тим ми, звичайно, підбираємо клієнту там захист, повністю все, що його цікавить. Тобто повністю все індивідуально підбирається під самого клієнта. Далі страхова компанія нам за приведеного клієнта на наступний місяць платить відсоток. От і вся робота. Це більше так принцип, скажімо, прямих продаж. Прийшов, запропонував, клієнту сподобалось, клієнт взяв собі поліс, все, заробили кошти. Є ще другий варіант, скажімо так, заробітку, на який ми ставимо основний, скажімо, акцент, який переважає в цьому, і за допомогою цього, скажімо, варіанту можна дійсно рости, розвиватися і заробляти, скажімо, кошти, які, ну, нам навіть не снилися, тому що, ну, є реальні приклади, якщо цікаво, можу з ними познайомитися, з тими людьми, які реально на сьогоднішній день вже заробляють такі кошти. Так, основною умовою, до речі, щоб стати, скажімо, нашим партнером, щоб працювати в компанії, посереднику StarLife, першою умовою є стати клієнтом компанії. Тобто взяти собі поліс, тому що ходити людям пропонувати, скажімо, договори страхування і не мати в себе такого, ну це нелогічно, погодьтесь. Типу, прийшов до когось, каже, слухай, візьми собі поліс, бо тобі треба. А він спитає, а в тебе на яку суму поліс? Каже, та мені не треба, типу, ну, але тобі точно треба. Ну, це нелогічно, погодьтесь. Другою мовою відвідати стартап-семінар, який відбувається раз в місяць, це дводенна подія в Івано-Франківську, де всіх новачків від і до повністю прокачують, повністю навчають, розповідають, як досягати успіху, покрокову інструкцію видають, ну, повністю, повністю, повністю навчають, так, щоб клієнт, консультант, точніше вже на той момент, мав змогу з першого дня робочого свого вже починати працювати, тобто перший день після семінару. Є також друга можливість заробляти в даній компанії, про яку я вже говорив, на яку ми ставимо основний акцент. Це будувати мережу. Мережу з людей. Тобто, ну, всі, ви знаєте, всі, скажімо, бізнесмени, всі такі, скажімо, серйозні заробітки саме от в мережах. Ми пропонуємо будувати мережу з людей. Тобто, прийшовши в наш бізнес, ви стаєте консультантом першого рівня. Будь-яка людина, яку ви запросили через ефір, чи самі запропонували людині, погодилися, не має значення, вона закріпляється за вами. Ви, як на першому рівні, будете мати відсоткову ставку 18, тобто, привівши клієнта на 25 тисяч гривень, ви будете мати суму виплати 4,5 тисячі гривень. Продавши полісів на 40 тисяч гривень, ви переходите автоматично на другий рівень, і там ваш відсоток складатиме 24. Тобто, привівши такого самого клієнта на 25 тисяч гривень, ви вже матимете 6 тисяч гривень виплати. Продавши таких полісів, ну, не знаю, штук 13-15, кожна людина там просто по-різному бере. Буває, що беруть 40, на 40 тисяч поліса одноразово, ну, типу, людина відразу собі взяла. Це все залежить від заробітків, від того, скільки людина має, скільки вона заробляє, які в неї доходи. Може бути 10, може бути 15, ну, в кого як, скажімо. Продавши таких полісів на 280 тисяч гривень, консультант автоматично переходить на третій рівень, де його відсоткова ставка буде 35%. І, відповідно, привівши такого самого клієнта на 25 тисяч гривень, ви вже заробите 8750 гривень. Візьмемо, до прикладу, от ви добралися до третього рівня, тобто пройшло там, не знаю, 3 місяці, півроку, кожен по-своєму доходить до цього третього рівня. У вас з'явилося, ну, під вами, скажімо, двоє людей першого рівня, які зацікавилися, які десь недавно почули цю тему від вас, і їм також захотілося співпрацювати. І двоє людей другого рівня, яким ви нам на початку розказали, які вже трошечки розібралися, які вже хочуть, скажімо, чуть давніше вже працювати, які вже мають якісь, можливо, навіть напрацювання. Що ви можете мати від них? До прикладу, консультанти другого рівня, які під вами, привели двох-трьох людей загальною сумою на 100 тисяч гривень договорів. Ви будете мати різничку в відсотках між ними, тобто у вас на третьому рівні відсоткова ставка 35, в них 24. В відсотках ви будете мати різницю між ними 11 тисяч гривень. Розумієте, 11% на 100 тисяч буде 11 тисяч. Між одиничками відсоток більше. Ну, там залежно, ну, там відповідно трошки буде більше роботи, тому що вони тільки прийшли в бізнес, вони маленькі, як маленькі діти, де-не-де треба буде трошки більше допомогти, ніж двоєчкам. Відповідно, між вами більша відсоткова ставка, і у вас більше будуть, скажімо, доходи.
Причому, що ці доходи абсолютно пасивні. Ви не ходите, не шукаєте клієнтів, ви чисто заробляєте на клієнтах своїх консультантів. Тобто ви пару провели бесід, допомогли десь, можливо, скласти договір, щось підказали. В результаті маєте 28 тисяч гривень в місяць від роботи ваших консультантів. Так. Це, ну, третій рівень, це не є, скажімо, стеля, це не є максимум того, що дає наша компанія. Є четвертий, п'ятий, шостий, сьомий рівень. Але мрія кожного консультанта дойти до восьмого рівня. Скажімо так, ну так нас говорять, на восьмому рівні завжди світить сонце. Тому що восьмий рівень, і це наша компанія єдина в світі, яка дає змогу на восьмому рівні стати співвласником компанії. Тому на сьогоднішній день, щоб ви собі розуміли, вже 70 співвласників компанії. Починалась компанія з двох засновників. За цих, скажімо, 15 років вже є на 68 співвласників більше. А це пожиттєво забезпечені люди. Чого і бажаю вам і, скажімо, це мрія кожного консультанта компанії StarLife. Дякую за увагу.